Наповнює вогнем життєтворчим серце та зігріває душу те, що Україна виробляє власні 60-мм уламково-фугасні міни UB-60. Ці крихітки поставляються в герметичному індивідуальному тубусі, повністю спорядженими, все як в найкращих світових виробників. Маса UB-60 1 кг 380 грамів, чого достатньо для гарантованого знищення ворожої піхоти в радіусі 6 метрів від місця прильоту цього подарунку. В комплекті з кожною міною йде три пакети кільцевої форми, що слугують метальним зарядом. От кількістю цих пакетів регулюється дальність пострілу. На максимальному заряді міна може пролетіти 2,5 км. На мінімальному можна працювати на відстані від 110 метрів. Єдиним імпортним компонентом міни UB-60 є підривник.